Всім привіт! Готуємося до морозу. Передає мінус двадцять, а буде відчуватися як мінус двадцять шість. Ось такі робимо насуви з снігу. Араукарію взагалі сховали під сніг. Так що як маєте рослинки, які бояться морозу, накривайте. Ківі не будемо вкривати. Мінус двадцять має витримувати. Ось лопата і сніг. Працюємо. Кедр Хорстман. Накриваємо. Криптомерію крістату накрили. Зараз цей кедрик будемо укутувати, бо він дуже великий. Ось такий садочок. Така зима. Аурея Магніфіка. Ялинка, яко. Колір. Красивий. Ось так сад зимує. Йдемо подивимось на секвойядендрон. Секвою, як вона себе почуває. Сьогодні було мінус десять. Ось так вона себе почуває. Так що треба готуватися до морозу. Карл Фукс. Кедр. О, добре, що сюди пішов, бо згадав, тут в мене сосна культера. Зараз її зробимо отак. Все. Сховали від морозу.
Ось так садочок зимує. Зараз ще щось згадаємо, то накриємо. Всім гарно перебути мороз і надіємося, що далі сильніших морозів не буде. Бембік, йдемо додому. Всім па-па.